Вітаю! Наше життя дивовижне. А чи замислювались ви над тим, що дає нам природа? Це безліч рослин, таких як трави, квіти, дерева, без яких навряд чи б існувало все живе на землі. І все це впливає на життя людини. Візьмемо, наприклад, дерева. Для людської потреби ми їх спилюємо, робимо заготівлі на зиму, це у вигляді дров. Людина будує житло собі, при цьому намагається використовувати екологічний матеріал – деревину, яку після спилу дерев обробляє столяр. Це людина, яка обробляє та виготовляє вироби із дерева, якими ми поступово облаштовуємо свою оселю. Розгляньмо з вами, що ж можна виготовити із дерева. Це шафа, стіл, стілець, поличка, різне приладдя, яке ми використовуємо в побуті. Це дощечки, посуд, ложки, виделки, все, що нам необхідно. Для відпочинку та зручності виготовляють гойдалки. Навколо будинку можна облаштувати паркан. Також виготовляють музичні інструменти з дерева. Переробляють деревину та виготовляють папір, з якого поступово виготовляють книжки, олівці. Для розвитку дитини дитячі іграшки з екологічно чистого матеріалу. Можна зробити висновки, що дерево має велике значення у житті людини. Дітки, подивіться, чи є навколо вас предмети, які виготовлені із дерева. Назвіть їх. Які ж ви розумнички? Я бажаю вам вдалого дня. Цінуйте кожну мить та все, що вас оточує.